Топ п'ять речей, які можуть здаватися незвичними для українців в Польщі. Хоча польська і українські мови мають багато схожих слів, не поспішайте з висновками. Наприклад, слово «rodzina» означає день народження, а не родина, як може здаватися. Будьте готові до того, що багато супермаркетів у Польщі не працюють по неділях. Це стало результатом закону, який забороняє торгівлю в цей день. Польща дуже серйозно ставиться до правил дорожнього руху. Штрафи за порушення є доволі високими, і це стосується не лише швидкості, але й обов'язкового використання ременів безпеки чи заборони на телефонні розмови за кермом. Медична система в Польщі побудована на основі страхування, і потрапити до лікаря може бути непросто через великі черги або необхідність попереднього запису. Поляки глибоко поважають свої національні та релігійні свята. Особливо це відчувається під час Різдва, коли традиції відіграють важливу роль навіть на святковому столі. Це чудовий час, щоб зануритися у польську культуру та відчути справжню атмосферу свят. А що вам здалося незвичним, коли ви приїхали до Польщі? Поділіться своєю думкою в коментарях. Ralen Group. Робота для вас!